О, десяте травня. Така у нас трава в морозі вся. Прибігла з роботи, зараз побіжу, вам все покажу, що у нас попсувало цієї ночі. Також був заморозок. В прогнозі погоди писали, що буде плюс два, але зранку я травичку знімала, вона вся була в морозі. А це прийшла з роботи, зараз позаглядаю, що у нас там повиживало після цієї зими нічної. Черешеньки примерзли. Стали коричневі. Ну, є деякі ще хороші. Це прям взагалі. Ось такий виноград. Цей не вижив. Єсть, вижив трішки. Небагато. Це один кущ, той, що най- найкраще вижив, пережив, перезимував. Трошки є ягід. Троянди нашої червоної бутони повідсихали від морозу. Молоденьке все попсувалося. Бачите, страшне. Попсувалось, посохло. Ось так почула себе гібіскус. Повідсихало щось, щось живе, з пазух листячка прокидаються нові. Ось молоденьке. Оце сорока скрикоче тут. А на цьому гібіскусі ціла гілочка засохла, прям замерзла. Вже має бути трьох кольорів, але я дивлюся, з пазух листячка ось оживає щось, відходять гілочки. Може, це на краще, може він ще пишніший стане.
М'ята вон уже наростила верхівки. Ну, це для нас не втрата, м'ята вона як бур'ян у нас росте. Ми її викопуємо, вона знову наростає. Ну, горіх весь. Всі гілочки померзли. Листя посипалось уже навіть. Може пусте, ну поки не видно признак, що щось пускатиме. Ось грушки також померзли. Молоде дерево, щось йому так не щастить. Його то корова скусить, то ой, то воно захворіє, а це наче відросло, так мороз його побив. Ну, ось яблука, плоди яблук також всі позамерзали. Сухарі стоять, не буде з них толку. Ну, на цій яблуні така сама картина. Плоди померзли. Боролися із шкідниками, із хворобами різними, а погубив мороз. Ну, а це шовковиця. Шовковиця взагалі сухарик. Мать, тобі сумно? Чи тобі все одно, каже, це ж не м'ясо на деревах росте, да? Каже, якби м'ясо, я б сумувала, а так, каже, якісь зелені борубяшки. Матька. Ну, я не знаю, чи є сенс далі щось показувати. Ось це слива. Вона точно попсована, вона відпадає. Єдині ягоди, які у нас залишилися, це полуниця. Ось така виросла. Уже червона є. Накривали її на ніч. Сподіваюсь, морозів більше не буде і не доведеться повторно накривати. Ось такий горох. Верхівки прив'яли, низ більш-менш живий. Ну так не кожен кущ, один кущ нормально. І цвіте нормально, і живий нормально. Розсаду помідорів висаджували, ну ось, вона жива. Мама говорила, що три чи чотири штуки загинуло від морозу. Ми накривали її на ніч. Крайки так попідсихали трішки, так більш-менш живенько. Листочок такий замерз.
Ось кабачки, кабачатка. Тоже листочок примерз, серединка жива, значить все добре. Тоже листочок примерз, серединка жива. Ну, ми накривали їх спанбондом стареньким. Не знаю, чи воно допомагає, чи то просто минув його мороз. Ось такий вигляд мають огірки на даний момент. Мотя, ну не цілуй мене. Давай потім. Фу, цілуватися буде. О, завалиш, Мотька. Ось так виглядають огірочки на даний момент. Огірочки Амур. Тоже прикривали їх. Малюсики. Не дає вам погода вирости. Вже хочеться свої огірочки їсти. А це мама зранку запалювала солому, диміла тут на городі, щоб мороз трошки позвіювати чи розтопити, не знаю. У нас тут усі диміли, чаділи, все село. Це кукуруза. На корм коровкам садили. Ось така вона зараз. Ну, серед неї трапляється жива. Серединки живі в деяких. То все добре. Бур'яни вже понаростали. Коли вже в мене будуть вихідні, щоб допомогти батькам. Вгадайте, що це? Це картопля. Тоже верхівки померзли. Отак серединка жива. Мотя, будь ласка, відійди, я тебе благаю. Ну не заважай. Це та, що була, ну, такої висоти. Ну, серединки живі. Відходить, відживає. Ось таке нещастячко. Ну, а решта картоплі ще не вилізла, і мама підгорнула вчасно. І цей нічний мороз її не тронув. Ну, а ця стоїть вся засохша, відживає. Полили її трошки, то вона краще себе почуває. Із приємного петунія ось так цікаво вигорає на сонечку. Виходить двохкольорова. Блакитна і синя в одному кущику.
Ще гвоздичка двохрічна показала нарешті свої квіточки перші. І це будуть такі гарні бутони. Красивезні. Красиво, мені подобається. Є ще такого кольору рожевого з червоною серединкою. Але камера не передає тої краси. А темніша серединка не така яскрава. І рожевий не такий яскравий, рожевий такий більш пастельний, такий ніжний. Оце ще гвоздичка. Я не розумію, це різні е, ці рослинки, чи це одна рослинка, бо тут рожеве, тут біле. Дивно. Чи це на одному кущі різні кольори, чи це два різних кущі в мене тут ростуть. Це мій новий клематіс молодий, теж листячко щось підмерзло трішечки. Я накривала його. Маленький. Я думаю, більше не буде заморозків. Ну куди більше? Скільки можна? Я вже не хочу заморозків. Вже зіпсувало все, що тільки могло. Хай хоч квіти залише. Така капусточка у мами розсада. Малюсінька. Бо минула чомусь у нас погано, якісь проблеми з розсадою капусти, вона чомусь починає на ній якісь плямки з'являтися, такі, як пропечені. Я думала, може, це від самої лампи, воно такими діодиками, може, вона пропалює, а чи може то хвороба якась, незрозуміло. Ну, поки тьфу, все добре, поки стоїть, росте. Така маленька красунечка. Красотулечка наша. Оце він випустив стрілу. Красунчик, ти малий такий. Куди тобі така квітка здоровезна? Оце ти мене хочеш порадувати. Така мохната. Мохнатка. <laughs> Як чоловіча нога. Негативу і так вистачає, тому зараз вам трішки покажу нашого позитиву, що в нас з'явилося. А те, що померзло, підсадимо. Ой, ну якось буде. <laughs> Нічого страшного. Без ягід, без яблук. Може, нам заморських привезуть, або з областей там, де не попсувало, привезуть. Будемо їхні яблука їсти.
Прикро тільки те, що стільки обробок було дерев в цьому році, як ніколи. Мама бігала з тими балонами, обробляла все по правилам, і то бордовськими сумішами, то всякими, ой, від усього, від хвороб і від шкідників. Шкода, що від морозу немає ніяких сумішей, чим обробити дерева. Ну, вже як є, що робити? Не будемо вже ми горювати через це. Будемо продовжувати вирощувати, що вижило. Будемо смакувати те, що є. Маленька глазота у нас тут, я кирпочка така глазіва. Ой, ти хочеш на волю, да? Калинка, калинка. Без молока прийшла. Ой, топцююся, танцюю. Каже, молока хочу. А ти прийшла? Калинка. Така маленька дівчинка. Чорно-біла. Маманька у неї чорна. Маманька черешня, а це калинка. <laughs> Тобі така плямка на лобі смішна. Калинка. Кільпа глазіла. Кільпа, малесенька. Вже вся заслинилась. Думала, я їй молока принесла. Я її хотіла познімати. Таку малечу. Малеча. Вечеря у дівчаток, да? Зорька. Розкидала траву. Черешенька тебе обкидала всю. Я не повірю, що то ти сама собі на спину накидала трави. Це все черешня, да, черешня? Твоя робота?